Друзі, всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні у мене відео розпакування моїх посилок з Aliexpress. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і гарного вам перегляду. Поїхали! Бачите, в мене такий задіфон. Це кімната мого сина. От, і будемо ми розпаковувати посилочки. А ви тим часом не забудьте підписатися на мій канал, тому що я бачу, багато не підписано на мій канал. Поставте лайк, напишіть коментар. Так, і перше, що нас зустрічає, це... Ой, <laughs> ха-ха, подивіться. Це така накидка, щоб стригти малюків. І щоб волосечко падало сюди. Ну, у нас є машинка для нашого, ну, для дітей. Трімер також є у чоловіка. Тому для молодшого, старшого, то ми водимо в Barber Kids. У нас в Кропивницькому реклама така, <laughs> яку мені ніхто не проплатив. От. А от молодшого будемо такого величенька, подивіться, так закручується. Ну, взяла, там були знижки, я не знаю, Чорна п'ятниця на Aliexpress, я не знаю, як воно працює, але от взяла. Наступне, що мене зустрічає, це ось така лампа LED Nail Lamp 5 вольт 2А. Ось так вона запакована. Та штучка вартувала мені десь приблизно 50 гривень, ця приблизно 70 гривень. Ну, щось, бачите, воно тут не дуже якось уже, але ось так воно виглядає. У мене є все для гель-лаку, я колись собі і нарощувала, і робила такий гель-лак. А це я вирішила спробувати щось таке, воно трошки якесь, чуєте, воно трошки таке. Ну, побачимо, як воно буде працювати. Гнеться ця сама, що можна отак підключити, направити, куди вам потрібно, на ніготь. І воно буде от світити, куди потрібно. Так. Наступне.
Також я стрижу своїх дітей і себе також можу підстригти. І така штука за 50 гривень. О, прикольна така. Для вирівняти волосся і зафіксувати його, щоб підстригти. Ось така штука, пластикова, звісно ж, але зручна. Буду пробувати, як нею підстригати волосся. Кінчики я зазвичай собі рівняю сама. Так, тут подивимося, щось квадратне. Тут також є косметичні продукти. Ось так виглядає. Така коробочка, вона запакована в пластик. Ось так. Називається Candy Bella Violet Powder. 10 грам продукту. 12 місяців після відкриття. Вона мені вартувала 160 гривень. О, тут є в наборі, дивіться, така пухівка також. Бачите, вона така м'якенька, резинова. І ось така пудрочка. Ух ти, яка вона прикольна. Вона вартувала... Ой, тут дзеркало таке гарне, подивіться. Ви бачите? Дуже гарне. І ось така от пудра. <gasps> Вона силіконова. Ага, це під макіяж основа силікону. Я думала, вона фіолетова сама пудра, а це просто основа під макіяж. Вона не пахне, але, бачите, кремова. Вона кремова, силіконова. Я думала, вона буде реально пудра. 160 гривень вона мені от з цим наносити, я так зрозуміла. Ззаді ось так вказано. Але, бачите, таке скляне, ну, я ж кажу, вона, поки я вибирала інші товари, вона мені вартувала вже 160 від 140. Ось так. Це такий перехідник на USB. Також була мені знижка 100 гривень на нього. Ну, будемо працювати, побачимо, як він буде працювати. Також я взяла накидку таку. Ось в мене є ще ножик такий.
Ось така накидка. Тут ось манжетки, ось так. І дуже зручно, що ось так можна зацепити. Ну, моя вже стара, ту, що я фарбувала, вона була більш така целофанова, і вона не була такої якості, як оця. Ця непогана. І також вартість була їй щось 50 гривень. Ну, це я повторюсь, це на знижках, коли там додаєш корзину, енну кількість товарів, вона мені давала знижка. Так. А наступне це такі павчики для пудри. Це я хочу, якщо вона підійде в мою пудру, яку я покажу, оголошення, я розпродаю пудру RCMA, розсипаю на кількість там 5-10 грам, повністю нові контейнери, які я купила. І буду робити такий подаруночок з такими пухівочками, тому що в комплекті з контейнерами не йшли пухівки. А я вирішила замовити такі пухівочки ще додатково, щоб вставляти в контейнер. Мені це приємно робити комусь подарунки, тому ось так. Ось отак от я легенько візьму, ось отак от вони виглядають. Приємні, м'якенькі. Що ще потрібно? Я не пам'ятаю, в районі 50 гривень мені вартувало. Також такі металеві зажими, я вирішила, що мені потрібні, також в районі 60 гривень. Вони мені вартували. І ось такий от пензличок. Це такий пензлик, я хочу зробити макіяж, наступне відео в корейському, китайському стилі, ну, східному стилі. І таким пензличком там зараз модно це наносити тональну основу, коректори. Тому от такий мені також 70 гривень він вартував. В пакеті пакет. <laughs> Ну нічого.
Це така також косметична. Фамоті називається. Сроки пишуть гарні, до 20 якогось там року, 26-го. І це дюп на Dior. Подивіться, хайлайтери. Дивіться, як гарно вони тільки виглядають. Вон плівочка. <laughs> Дуже приємно. Так. І ось так от вони виглядають. А рожевий, золотистий. Ну, не скажу, що вони прям масляні. Не видно нічого. Ну, будемо робити макіяж і все детально покажу. Так. Назад складу в коробочку. Так, наступне. Такий пакуночок. Так, це також косметичне, дуже туго запаковане. Це кушон. Називається Очіл Крім. Ну, дуже запаковано повністю ця коробка. Так, якось давайте відкриємо. Хотілося мені якийсь кушон, в районі 120 гривень мені він вартував. Це також в районі 120 гривень вартував мені хайлайтер. Так, ось так він виглядає. Коробочка, ось так от він виглядає. У мене відтіночок 01 Ivory. Ось так от він тут, зеркальце закрите. Ось так от всередині. Така пухівочка і заклеєна серединка. Давайте подивимося. Ось так от.
Ну, він має бути натурально, пахне приємно. Ну, побачимо. Закрию. І вже нафарбуємося, ми побачимо з вами, як він. Ну, айворі так, це айворі, ну, побачимо перекриття, як він буде давати. Назад в коробку складу. Я не боюся всяких китайських брендів. Аврора також продає китайські товари, так що ми беремо і не боїмося їх. І тут боятися також нема чого. Наступне це такий закос під знаменитий зараз нашумівший бренд. Відтіночок у мене 05 Soft Matte. Зараз побачимо, що це за відтінок. Подивіться, як він виглядає. Ви вгадали, на кого це схоже? Ну, я ні в якому разі не хотіла брати оригінал того бренда. Rhode, та, мабуть, так називається. А от подивитися і спробувати, і пишуть дуже, що подивіться, як схоже. <laughs> Скоріш за все, дуже схоже. Так, це якийсь такий коричнево, ну, нічим не пахне. Lucky Rain. От, 5,3 грами. І ось такий кремова текстура. Текстура цих рум'ян дуже сяюча, але розтушовується, в принципі, непогано. Воно може бути як і помада. Назад закручується. І ось так от виглядає, чимось схоже на знаменитий Rhode. <laughs> Так, я назад в коробочку сховаю. Так, все чи ще? Що ще тут у мене залишилося? Це для мікрофону така пухівка. Зараз я її надіну і повернусь до вас. Ось так вона виглядає, ця мохнатка. Можливо, не так буде мені там давати якісь звуки, не знаю. Ну, побачимо, побачимо. І напишіть, як вам звук, <laughs> змінився чи ні, чи не змінився. Так. І залишився ще один пакуночок.
Так, тут якась така коробочка, бачите? Я вже щось не пам'ятаю, що там. Це такі от ваги, щоб відміряти. Хочу робити Project Pan. У мене є ваги кухонні, а такі дуже важко знайти. І на них ціна була щось приблизно така сама, трішки менше, як у нас з доставкою, дорожче вийде, а безкоштовна доставка, такі вони називаються ваги, вони називаються ювелірні ваги, подивіться. Ось так вони запаковані тут, заклеєні. О, бачите, не знаю, може включиться. Ага, кришечка, тут ще є кришечка. А якщо є батарейка, то не включиться. Якщо ні, то не включиться. А, батарейок нема. <laughs> Потрібно батарейки ще взяти. Ну, в комплекті батарейки не йшли. Так. А ще такий пакуночок. Так, я ще раз замовила, в моєму телеграмі показувала, що я ще раз замовила цей пензличок. Це закос під Сефору, на нього ціна 108 гривень. Тому я вирішила, що мені потрібен ще один такий пензличок. Він дуже приємний. Бачите, є футлярчик, але воно розкривається, але все рівно. Дуже класний, ним дуже класно наносити, він дуже ніжний. Це просто знахідка, це моя любов тепер. Я хочу кремові скульптор і румяна наносити тільки ним, тому що це просто якась медитація, розслаблення, я не знаю, як це назвати. Так, це в нас що? LED Gel Polish. Я так зрозуміла, це у нас... Це, <laughs> подивіться, як це виглядає. Ось таке упакування. Це, боже, воно таке на вагу 120 гривень коштує. Xei Jelly, Jelly, якось так називається. Це у нас гель-лак. Ну, ви не побачите, але це... Щось воно прямо аж забагатько його. Дуже гарно, але це котяче око. Червоне, боже, як я хотіла, червоне оце котяче око. І воно мені вже прийшло, я дуже рада. Так, і ще одне воно в мене є. Їх два. Де ще одне? Ну да, дитина сидить, грається. <laughs> Де я діла його? Так, ще щось у мене тут, коробочка. Я вже чесно не пам'ятаю, що я замовляла.
Так. У, це румяна. Це також румяна. Подивіться, яка мила коробочка, подивіться. Ось так вони називаються. Це у нас Phantom Beer 06. Дуже, дуже такий. <gasps> Дивіться, яке воно миленьке, подивіться. Клас! І це кремові румяна. <gasps> Який колір! Колір просто, він такий шовковистий. <gasps> А, який колір! Як я люблю такі кольори. Це таке не то фіолетове, не то рожеве. Дуже гарно. Тут ще зеркальце також є миленьке, таке коробочка така. І що в нас пишуть? 12 місяців після відкриття. Так. Грамовка у нас 4-5 грами. І строки придатності. Строки придатності до 27-го року. Ну, а що нам ще потрібно? Так, ти дай мамі коробочку, дай мамі коробочку, дай. Де дів коробочку? Де? Де? Так, я повертаюся і <laughs> вже віджала у дитини коробочку. От, такий самий, бачите, цей гель-лак. Ось так от він виглядає. Дуже симпатично, як на мене, дуже. Нельзя ножниці. І це срібний буде вже відтіночок. Бачите? Ну, пахне як гель-лак, нічого особливого. Але цей дизайн 120 гривень. Вибачте, там в мене в телеграмі також є гель-лак, який я купила за 120 гривень. Ну, це зовсім не то. Ще є за 50 гривень популярний гель-лак. Котяче око, такий він дуохромний, такий дуже симпатичний, але його чекати аж до лютого місяця. До кінця лютого місяця. Я не готова чекати до кінця лютого місяця, тому от <laughs> є у нас в магазинчиках із все для нігтьових засобів, але ну, там, де ціна була 100 гривень, то там є ціна 100, ой, 50 гривень на Алішки, то там ціна 100 і більше. За такі гель-лаки, як я знаходила на Aliexpress. Але потрібно чекати, звісно, або заплати 100 гривень, або чекай до лютого місяця.
Мені ще прийде Flower Knows палітра, я замовила, тому підпишіться на мій канал, щоб не пропустити відео з розпакувань палітри Flower Knows. І також ще буде розпакування Pink Flash, також буде бренд, який я буду розпаковувати уже з Єви. І дещо я вже на лютий місяць замовила із Aliexpress, але то вже потім. А з Єви от забиратиму посилочку з Pink Flash. Також буде макіяж тим брендом і цими засобами. Тому не пропустіть, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар і до нових зустрічей. Па-па-па-па!